Здоровенькі були. Наші полькачі переїхали. Переїхали вони до села. Вони вже в нас великі, пропоєні, приглистогонені, то вже можуть бути сміло на вільному вигулі. Та, вірніше, не на вільному вигулі, а на свіжому повітрі ночувати вдень і вночі. Підсадили ми їм ромашку. Ромашка наша трошки сидить, трошки несеться, не знаю, чи щось з того вийде, але в коробку я їх запхав, переночували вони з ромашкою. Ромашка, в неї вже там було одне під крилом ромашки, тільки що вони пищали, кликали, бо їм скучно, не привикли до людей. То ромашка була сіла, але вони не розуміють, що це означає ховатися під маму, бо вам холодно. Думаю, що вони звикнуть, адаптуються і подружаться. Вона їх, головне, не кусає, і це вже досить добре. Е, так, е, харчі ті ж самі, що були в місті, може, щось будуть видозмінені. Індичата, дякувати Богу, живі, здорові і мають гарний апетит. Ой, щось зашмаркався. Переїхали вони так, як тут і зелені більше, і індичка є, є де їх тримати, то тому я, як завжди, їх, ну, минулого року аналогічно теж, тільки, можливо, трошки вже більше ми був привіз. Ну, тоді було тепло, зараз дуже холодна весна цього року виявилася, і волокіти з ними там носитися з ящиками і цей. А так тут вони собі навчуться під маму індичку ховатися і будуть собі грітися. Бачите, вона так розпускає крила, запрошує їх під свої крила, але вони ще не розуміють, що вона хоче. Ну, це сьогодні тільки перша нічка прийшла, думаю, що вони адаптуються і звикнуть до неї, а вона до них. Ранок, зранку птиця так дуже їсти не хоче, переважно вони вже так наминаються собі на вечір, але до вечора то собі і поскубають. Так, по сусідньому вольєру. Зараз ми підемо туди, подивимося. А тут у нас е, курчата більші. Е, наша бронзова несеться. Несеться, це вже її друга яйцекладка, так, тому що вона сиділа. Несе вона другу яйцекладку. Е, я там заклав інкубатор пару яєць від неї, е, тому що ми індики вже прибрали обидвох. Е, не пам'ятаю, чи я говорив, що білу сніжинку лис з'їв і е, цей. І ми вже потім качура нам ще лис з'їв, кряк цього руанця. І ми прибрали цей боскового, а потім за деякий час ми прибрали і білого індика, щоб не було, ну, краще нам, чим лису, грубо кажучи. І прибрали ми також качку-крякалку, не знаю, чи я говорив. Ось.
Тому вона несеться. Каже тато, що він її пускав до білого, я забрав, що в інкубатор, побачимо, що буде по оплоду. І думаю, тому що білий мав потужну вагу, він був важчий, ніж бусковий. Вона вже, напевно, трошки їх і курчат відкусує, тому що вона б вже хотіла нестися. Вчора сиділа така надута, хоче паруватися. Але, ну, на жаль, ми не маємо з ким її парувати, тому вона буде зараз закрита і сидіти в нас тут з тими курчатами. Хоче, хай сидить, хоче, хай несеться, вже будемо бачити, як буде там по ділу. На задньому плані це наша лиска молодша. Я її перевіз курчат, підселив. Вона висиділа своїх, он бігає одне лівенське курча. Вона сиділа на одному яйці, тому що індики в мене сиділи, щоб е- чекали свого часу виводити курчат. Не виводити, верніше, а водити курчат, тому що він привіз, підкинув і вже має чистий спокій. Так же само, як індичат і ось цих курчат. Ще в нас сидить наша бронзова, не бронзова, а аза. Аза у нас по другому колі. Там було сім яєць, по-моєму, нічого з них не буде, не знаю чому. І, в принципі, воно ще пару днів, тиждень, можна сказати. Може, ще хай бо я ну, не викидав нічого, що там є, що шість яєць чи сім підкинув, аби було. Тому що там є у нас в місті ще курчата, і думаю, що ми їх благополучно привеземо сюди і підселимо так же само, як ось цих малих. І вони звикнуть до індичок, і буде наша аза також водити маленьких курчаток. Ось такі то наші мами індички. Тут вони вже заспокоялися. До речі, вони привикли так до людей. До мене вони мені завжди, коли я їх носив в ящик, вони скакали і на руки, і під мене, і бігали всюди за мною. Ну тут їм прийдеться бігати тепер за дідом і сидіти в клітці з мамою. Ось такі то новини. Дам ще кинем зелені там тим індичкам. Листі молодці, хай вона собі їсть, щоб вона рветься до зеленого. Кропиви курчата не дуже хочуть, вони хочуть просто більше їсти е, трави. Ну, трави треба піти наскубати. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.